У своїх відео я свідчу про те, що Ісус живий і що Він говорить. Я живу в Україні, де зараз триває війна, і я залишаюся тут з волі мого Господа. І Він весь час береже, Він вірний. Сьогодні вранці я вийшла з дому. Мені потрібно було їхати у справах. Трохи пройшовши до зупинки, я почула повітряну сирену. Я ще не встигла чітко визначити її звук, як почула нагадування втіхи свого Господа, яке він мені якось говорив уже після початку війни. І я тут же сказала: Господи, Ти сказав мені, що Ти ніколи мене не залишиш і ніколи мене не покинеш. Я вірю цьому всім своїм серцем, тому що це Ти сказав мені особисто. Ще Ти сказав, що жодна зброя, яка буде використана проти мене, не буде успішною. Жодна. Жодна зброя. Я вірю тобі, тому що це твоя обіцянка мені особисто. І я нічого і нікого не боюся, тому що я обрала для себе боятися тільки тебе одного в усі дні життя мого. Сьогодні у мене завдання від тебе, яке я просто повинна виконати. Я повинна з'їздити та повернутися додому. Це я і буду робити. І все. Я йшла до зупинки в абсолютному мирі та спокої під покровом свого улюбленого Господа Ісуса. Чадо Боже живе не хлібом одним, але всяким словом, яке виходить з уст Господа. Якщо ми належимо Ісусу, тоді ми живемо обітницями нашого Бога, Його особистими обіцянками нам особисто, Його словом нам особисто. І це природно і нормально, тому що ми знаємо голос Духа Святого і чуємо Його. Тільки якщо ми керовані Духом Святим, ми діти Божі. Так, ми повинні чути Ісуса. Ми повинні знати Його голос. Так, ми повинні. Дитя знає голос свого Отця. Ми не повинні і не можемо жити тими словами, які ми просто прочитали в Біблії і вони нам сподобалися. Або тими словами, які нам хтось сказав, і вони нас втішили. Або тим, що ми прочитали в якійсь книжці і вирішили застосувати їх до себе. Ми повинні чути Ісуса для себе. Ісус сказав, що Його вівці чують Його голос. Його вівці. Вони чують і отримують втіху, напрямок, вказівки, завдання тільки від свого Господа Бога. Дитя знає голос свого Отця. Під відео я залишу виноску на відео, в якому я якось ділилася тими розрадами і втіхами, які говорив мені Ісус після початку війни.
Йому одному слава і велич, уся моя вдячність моєму Господу. Ісус живий, і Він говорить.